Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, я головний лікар стоматологічної клініки Дубнової для дітей. І хочу з вами поділитися такою важливою інформацією. Вже раніше ми почали практикувати такий вид консультації, як онлайн-консультацію, але з початком масштабних бойових дій вона стала більш популярною і не безпідставно. Чому так? Багато наших пацієнтів виїхали за межі України або за межі Києва і е, стикаються з певними стоматологічними питаннями чи проблемами і хочуть у нас проконсультуватися. Але разом з тим, багато тих, хто ще не були нашими пацієнтами, дізнались про таку можливість онлайн-консультації, сконтактувались з нами, пройшли консультацію і вже пройшли лікування в нашій клініці. Для чого це потрібно і як це відбувається, розповім кілька слів. Отже, на початку потрібно, щоб ви підготувались до цієї консультації наступним чином, зібрали всі ті скарги, які турбують вас чи вашу дитину. Так? І щоб ви могли їх послідовно пояснити лікареві. Лікар задасть питання, які будуть, будуть наводити на певні його думки чи діагнози і так далі, але вам потрібно скарги, це дуже важливо. Другий момент важливий, якщо є така нагода зробити фотографію зубів дитини. Як, наприклад, на цій, на цьому фото видно, що фото не професійне і ми не чекаємо професійного фото, а, але видно зубчики і видно певну уже проблему на цій е, фотографії, яка є з зубами. Тому фото зубчиків, е, отак от посмішка, і якщо може дитина відкрити ротик, сфотографувати верхні і нижні, це буде дуже для лікаря інформативно. Наступний момент бажаний – це рентгенівський знімок. Прицільний рентгенівський знімок чи панорамна рентгенографія. Це ще один додатковий метод дослідження, додаткова опція, яка зможе допомогти лікарю в проведенні діагностики, навіть в режимі онлайн-консультації, і скласти певний попередній план лікування. От, після того, як лікар вас опитає, подивившись попередньо ваші фото і рентгенограми, лікар складає попередній план лікування. В залежності від складності, об'єму лікування, це буде, може бути лікування з місцевим чи то з загальним знеболенням. От ви і в цей самий візит, якщо ви плануєте приїзд е, і лікування, планується попередня дата лікування, уже лікар плюс адміністратор або з вами сконтактовує адміністратор. Ми сьогодні побудували свою роботу таким чином, щоб ви могли після такої консультації приїхати до нас в клініку, провести необхідне лікування в один або в кілька візитів за потреби і в короткі терміни мали можливість повернутися назад туди, в те безпечне місце, в якому ви сьогодні проживаєте. Тому запрошую вас, якщо є така потреба, необхідність, чи у вас, чи у ваших друзів, знайомих, скористатись такою опцією онлайн-консультації в нашій клініці.